Колеги, перш за все хотілося подякувати голові комітету Томенку за дуже фахову і проділену роботу. Дійсно, ми з вами розглядаємо законопроект, який сьогодні потребує вирішення. Я хочу нагадати деякі технічні деталі. Доповідач не сказав сьогодні, що ті імпортери, які завозять ртуть, свинець, шкідливі лікарські засоби, масла, вони сьогодні мають оплачувати за утилізацію на певні компанії, які мають це проводити. Натомість це перетворилося в те, що ці компанії просто створюються для того, щоб відмивати кошти, обналічувати ці кошти. Вони не мають певної матеріально-технічної бази, вони не мають певних приміщень для того, щоб утилізувати ці відходи. І саме цим законом, колеги, пропонується заборонити передавати чи продавати небезпечні відходи юридичним і фізичним особам, які не мають наявної матеріально-технічної бази. А також визнати засади ліцензування саме наявність необхідних приміщень, а головне – подання реєстраційної карти об'єкта оброблення і утилізації. Це для того, щоб не виливали в посадки, в річки і не забруднювали нашу екологію. "Батьківщина" буде підтримувати даний законопроект, який розроблений, ще раз скажу, комітетом Томенка, і дякую йому особисто за підтримку даного законопроекту. Дякую.